У Донецькому державному університеті внутрішніх справ відбувся найбільший за всю історію існування університету випуск здобувачів та здобувачок вищої освіти спеціальностей «Право» та «Правоохоронна діяльність». Цього року триста п'ятнадцять випускників ДонДУВС поповнили лави Національної поліції двадцяти областей України.
Випускники дві тисячі двадцять четвертого року дуже особливі, тому що вони пройшли певний шлях, і цей шлях був тернистий для них. Вступали вони в Маріуполі, потім виїздили до Кривого Рогу, переїздили до Кропивницького, і дуже багато у них було таких життєвих перипетій. Вони стали поліцейськими, зараз вони вже отримують дипломи про вищу освіту і далі вже будуть прямувати і в практичні підрозділи, теж більша частина поїде до Донецької області і будуть там проходити службу, допомагати людям.
двадцятирічна Віолетта родом з Бердянська бути поліцейською вирішила швидко і напевно, не дивлячись на передислокацію закладу вищої освіти з Маріуполя до Кропивницького, дівчина продовжила навчання з новими силами.
Коли я вже приїхала сюди, звісно, було сумно, незвично, інше місто, інші люди. Але з часом також, знаєте, до всього звикаєш. Люди виявились тут доволі таки щирі, добрі, доброзичливі. Нас одразу так всіх прийняли. І університет постійно нас підтримував в усьому. Моє навчання проходило доволі таки добре. Звісно, було дуже незвично, це не схоже, так як в школі все було, особливо вставати зранку так дуже рано. І саме найважче це, мабуть, було К М Б, початок цього всього. А потім ти вже до цього всього звикаєш і якось йдеш, а особливо, коли перед тобою якась ціль в житті стоїть, то для тебе немає нічого неможливого і важкого.
Після перемоги поліцейська хоче всією сім'єю зібратись на Великдень, бо всі родичі наразі мешкають в різних регіонах України.
Куди далі, це таке питання, знаєте. Звісно, хочеться до своєї рідної домівки, в свій Бердянськ.
Марк – випускник, хлопець із Курахового, що на Донеччині. Для нього війна почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І хоча він ще ходив у четвертий клас, добре пам'ятає ті часи, коли Росія вперше зухвало прорвала кордон мирної держави України, почавши зі Слов'янська та Краматорська.
Тоді всім було дуже страшно, всі взагалі нічого не зрозуміли, що взагалі навколо коїться. Проте всі вже для себе прийняли рішення, що ніяких самопроголошених республік ми не хочемо ні чути, не бачити, і живемо, і будемо жити в Україні. Повномасштабне вторгнення, воно зруйнувало життя багатьох людей, і я не став винятком. Мою домівку майже зруйновано. Перебував там на стажуванні. На початку, перед самим стажуванням, було трошки Страшно, не знав, чого там очікувати, бо не був вдома протягом тривалого часу. Проте там дуже гарний колектив, всі дуже розуміючі, всі віднеслися з максимально позитивної сторони. І було дуже цікаво, навчився багато чому новому, опанував практичні навички.
В Кропивницькому випускник прожив два роки, і тепер місто – його другий дім. І вже зараз Марк на рідній землі, на Донеччині. В майбутньому планує залишитись саме там, аби нести службу народу України.
Вітаю всіх! Вже вдома, вже на службі, працюємо на перемогу. Слава Україні!